Всі називають мене Бевс, а це Bagpipes.
Um, everybody calls me Babs, and this is Bagpipe.
У мене на руках Себрес, а це Сакс.
And this one in my arms is Cerberus, and this is Socks.
My name is Bagpipes, I'm from Scotland. Um, I'm here in the country, been here for the last...
Мене звати Bagpipes. Я з Шотландії.
Um...
Я тут в країні уже деякий час, і собака зараз з'їсть ваш мікрофон.
Ці усміхнені хлопці – військовослужбовці Збройних сил України, віднедавна підписали контракти з українською армією, хоча боронять наші землі від початку збройної агресії.
I've been in Ukraine since uh, about the seventh of March. Um, I've been fighting all over the country. Um, the dogs were found by me and my friend.
Я в Україні з сьомого березня. Я приймав участь в бойових діях по всій країні. Собаки були знайдені мною і моїм другом.
Um, can't tell you where, because we signed a non-disclosure order, but they were covered in mange.
Вони були засипані, у них були сильні рани. Ми пішли до ветеринара, він дав нам ліки, не взяв грошей.
Um, they had really bad wounds. So he took me to a local vet, and they only made us pay for the medicine.
Вони були крихітні, коли ми їх знайшли.
They didn't ask us to pay for anything else for them.
Ми надіємося, що цей буде винюхувати, ми його тренуємо, а цей буде пошуковою собакою.
Yeah, they were tiny when we first got them. So yeah, hopefully this one here is gonna be the sniffer dog once I train him, and this one here is gonna be the attack dog.
Незважаючи на те, що Бевс та Бегпайпс – громадяни іншої країни, стали на захист українських земель, і у кожного своя мотивація.
What brought me to the Ukraine was the constant uh, Russian aggression uh, women and children, uh, pushed me to my limits, and that's why I ended up across here.
Що привело мене в Україну, це російська агресія проти жінок і дітей. І це мене просто довело до грані. І ось я тут. А стосовно майбутнього, ми надіємося побачити парад, коли Україна буде звільнена, вижене Росію звідси.
Um, in the time of the future, I hope to see to be like some sort of like parade when Ukraine actually win and push Russia out of here.
За час служби в іноземному легіоні потоваришували з іншими хлопцями. Вони на згадку подарували шеврони.
Це дав мені друг з правого сектора, а це хлопець з Тайфуна.
Yeah, that was given to me by a friend who's in Right Sector. This one was given to me from one of the guys from Typhoon.
Це дав мені американський друг, це інший друг з українського іноземного легіону.
Um, that was given to me by an American friend of mine. That one was given to me by another friend in the uh, Ukrainian Foreign Legion Force.
Вже незабаром ці захисники битимуть ворогів на Херсонському напрямку. Чому ви вибрали саме південь України? Адже тут такий гарячий напрямок, постійно обстрілюють. Чому?
I don't, I go where I'm needed.
Я не вирішую, я йду куди потрібно.
You know, we've asked to be joining a unit.
Ми приєднались до бойового підрозділу в Тернополі.
We went to Ternopil. We were supposed to be joining a certain unit, um, but they didn't have enough room for us, so we've been sectioned off to a different unit.
Ми повинні були бути в цьому підрозділі, там було достатньо людей, нас перевели до іншого підрозділу, і найбільша битва на даний момент на півдні, і ми тут.
And the biggest fight at the moment is in the south.
Правда, друже?
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.